Шановні працівники житлово-комунального господарства, від щирого серця вітаю вас з професійним святом. Чернігів пишається вами. Всі містяни вдячні вам за вашу роботу. Україна бере із вас приклад. Всі чоловіки і жінки, які працюють в комунальному господарстві міста, ви справжні герої. Рік тому, коли місто було в частковій блокаді, під щоденними обстрілами ви продовжували вивозити сміття, доставляли людям воду, виконували всі свої функції, щоб не допустити тут лиха. Дякую за ваш неймовірний внесок у відновлення міста та повернення Чернігова до нормального життя, наскільки це можливо під час війни. Дякую вам за ваш патріотизм, за якісні послуги, за чисте місто. Від щирого серця бажаю вам міцного здоров'я, вам і вашим близьким. А Україні швидкої перемоги та повернення мирного неба і мирного життя в наші міста.